Бажаю здоров'я. Доброго дня. Бажаю здоров'я, хлопці. Хочемо подякувати вам, хлопці, за захист нашої держави, наших людей. Дуже дякуємо вам за службу на різних напрямках. Всі важливі напрямки. Ну, ви особливо були нас найскладніші. Хочу вас нагородити. Прошу. Так.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Дякую.
У мене свій.
Дякую.
Дякуємо. Бажаємо здоров'я.
Привіт.
У вас тут багато.
Да, можна я е, привітаюся? Привіт. Як тебе звати? Ема. Ема, ну, тут ведмедик до тебе прийшов. Буде веселіше, буде тобі тепер з другом буде тато.
Дякую. Молодець. Слава Богу, слава Богу.
Дуже багато проблем.
Ну, я розумію, ну не я
Все дренується, все.
Всі демонстрація всього.
розумію. Дай Бог Артему.
А як ви?
Артему дуже.
Мирослава. Мирослава. Тримаємося. Все добре. Тримайтеся.
Як ви почуваєте себе?
Все добре. З кожним днем краще.
Так? Дякуємо вам дуже за все.
Да, дякую вам.
Я вам дякую, що ви разом.
Да, служу народу України.
Дякуємо за службу.
Але з позитивною динамікою і, я думаю, з хо- з хорошим результатом.
Все добре.
Позитивним.
Нормально?
Все добре, тільки на позитиві.
Точно? Молодець.
Тільки на позитиві.
Молодець. Без цього ніяк.
Так.
Так. Дуже вам дякуємо за службу.
Служу народу України.
А ви наші герої, ми дуже вам всім вдячні. Дякую. Дякую вам за службу.
Служу народу України.
Дякую за службу. Артем, одужуй, будь ласка, дякую за службу. Дякую за службу.
Все.
Сергій, дякую за службу.
Дякую.
Да, большое спасибо, хорошего дня вам.
Всіх дуже швидко гляну.
Вам і вам.
Президент України Володимир Зеленський.
Дуже дякуємо вам за все.
Так, Ігорович.
Одужуйте. Вдячні за все. Віримо в вас дуже сильно. Слава Україні! До побачення.
Завдячуючи всеукраїнській програмі «Ти як?» Ментального здоров'я, запустилися процеси реформи цієї сектору охорони ментального здоров'я саме в медичних силах Збройних сил України і започатковано курс спеціалізації клінічна психологія.
Беремо. Тобто так, що вони виписують.
Ну і ще один аспект – це ментальний стан лікарів.
Всього дванадцять міст плюс Опішня. Зеленим це вже міста, які визначились з маршрутами, тобто він вже зафіксований. По маршруту жодний заклад, як внутрішній, так і зовнішній, має надавати послуги безбар'єрності.
Вони хотіли зробити еталон. От, от як потрібно.
Ключове шпиталь нашої країни, їх таких два.
Дякую.
Дякую вам. Дякую вам.
До побачення.
Дуже дякую. До побачення.
До побачення.